Don't you think we're pushing our luck?
А раптом фортуна відвернеться. Ні за що.
No such thing. I nabbed 7 of these in one day.
Колись я викрав 7 тачок за один день.
Your turn, Bill.
Тепер твоя черга.
Вітаю, шановний глядач! Знову вихідні. А це означає, що прийшов час порекомендувати вам ще один фільм, який, на мою особисту думку, має занижені оцінки, і я не зовсім розумію, чому так. Скоріше за все, це сталося після того, як фільм «Форсаж» хайпанув та затьмарив усі фільми з автотематикою до і після свого виходу. Це просто канал про кіно, а я просто дід, який хоче, щоб ви провели вечір за переглядом кінострічки, від якої вас не потягне блювати. Нагадую, що авторські відео виходять щосуботи о 8 ранку. Також не забувайте підписатись на канал. Вподобайка та коментар обов'язкові. Вчені давно довели, що це позитивно впливає на вашу карму. Дайте активу на каналі. У описах до відео та каналу ви зможете знайти корисні посилання. Закиньте гривню, якщо маєте таку змогу. Влаштовуйтесь зручніше, переведіть ваші крісла у горизонтальне положення та пристебніть паски безпеки. Ми починаємо. Особисто я полюбляю кінострічки, при виробництві яких знімальна команда не просто відвідує знімальний майданчик, а коли вони віддаються своїй справі сповна, коли режисер, прочитавши сценарій, розуміє посил та задум автора, коли оператор не смикає камеру, наче у нього конвульсії, коли звукорежисер не колупає в носі, костюмер не обжабаний борошном, і коли акторам самим цікаво зніматись, і у них є хист. Кіно, як на мене, має не тільки розважати глядача. Цих кіноатракціонів купа, на любий смак і любого розміру. Хочеться чогось більшого, хочеться естетики. No Man's Land. 1987 рік. Беверлі-Хіллз. Вовняні дорогі костюми, годинники ціною з хату у Малібу, стильні зачіски, диско-диско, запальні дівчатка та Порше. Багато Порше. Що за історія вас очікує? Головний герой – 22-річний офіцер поліції з Сан-Дієго. Їздить на службу, відвідує сімейні свята, живе з батьками та захоплюється дорогими спортивними машинами. Він навіть одну таку пристарілу помийку намагається відновити на задньому дворі батьківської хати.
Одного дня після служби у барі для полісменів до нього підходить лейтенант Брейсі та вербує його для особливого завдання по впровадженню у банду автокрадіїв. Попереднього копа було викрито та вбито. Головний підозрюваний – ексцентричний мільйонер Тед Варік. Головне завдання молодого копа – влаштуватись на роботу до Теда у якості автомеханіка та знайти докази причетності Варіка до вбивства. По волі долі вони з Тедом знаходять спільні теми. Молодий коп закохується у сестру Теда та стає спільником по автокрадіжкам. Дорогі подарунки від Теда та адреналінова залежність затьмарюють розум хлопця, адже вони спільники та найкращі друзі. А ще студентка-сестра, конкуруюча банда та лейтенант, який наполягає на арешті. Скажу так, це кіно не якесь там ноу-хау, хоча і тому ж самому «Форсажу» воно дасть з коліна в пах. Воно здебільше не про сюжет, хоча і він тут присутній. На сьогоднішній день особисто мене кіно заманює атмосферою, але це лише через те, що я бачив його багато разів. В одному я певен на 100%, вам сподобається. У головних ролях Чарлі Шин та безліч різноманітних Порше. Інших акторів можна і далі не знати, нічого страшного в цьому немає. Відзначу неймовірну гру Чарлі Шина, лиходій з нього вийшов непоганий. Костюмерам та оператору аплодую стоячи. І музика. Вона неймовірна. Отже, якщо ви і досі його не бачили, то я неодмінно рекомендую до перегляду. А ще рекомендую підписатись на канал та поставити лайк до цього відео. Ви також можете перейти за підказками у кінці відео до плейлиста з моїми рекомендаціями. Всім дякую за перегляд, приємних вам вихідних та до зустрічі у новому відео.